Зелена садиба, будинок душі. Садиба "Будинок душі". Вона зроблена на базі земської школи. Ось тут такий коридор. Кімната для гостей. Зроблена 2 місяці тому. Все зроблено своїми руками. І це теж зроблено своїми руками. А тут кухня. Все, щоб було зручно гостям. Дивіться, як гарно. Які тут високі дуже потолки. Боже. І королівський санвузол.